Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і зараз я знаходжусь в дилерському центрі Renocar у місті Брно, це Чехія. І я хочу вам показати просто феноменальну колекцію автівок B M W, яка тут зберігається, і серед них є справжні шедеври. Давайте дивитися. Ну, наприклад, перше, що ми тут бачимо, це B M W вісімсот п'ятдесят, це культовий автомобіль, хоча вже й янгтаймер, який вироблявся з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто дев'ятий рік. Є такі насправді і на українському ринку, і в українських клієнтів, але все ж таки тут вони просто в бездоганному стані. Давайте поглянемо, як виглядав салон B M W вісім. І, до речі, якщо казати про вісімку, то е, слід згадати ще один шедевр, який був у B M W, це B M W зет вісім. Е, це, ну, дуже такий цікавий автомобіль, е, за яким полюють всі колекціонери. Е, і хто ж міг подумати, що на нього так будуть полювати, але насправді він заслуговує того. Ви просто подивіться на цей стиль, на цей дизайн, на цей вигляд цих автівок, як вони виглядали. І, ну, це просто захват. І, до речі, B M W зет вісім також знімалась в багатьох фільмах. І е, хто пам'ятає, в яких, напишіть в коментарях. Е, я думаю, що е, ви всі дивилися і бачили цей е, шедевральний фільм про Джеймса Бонда. Але не тільки в цьому фільмі знімалась B M W зет вісім. Е, І давайте ми подивимося ще, що тут є цікавенького. А є тут насправді оці автівки B M W тисяча вісімсот і B M W тисяча шістсот. Е, І ще не вистачає тут B M W тисяча п'ятсот, бо саме з тисяча п'ятсот почався післявоєнний комерційний успіх B M W. Тобто B M W насправді випустила свої автівки раніше, там в п'ятдесяті роки, потім була B M W Ізета, але вони не були комерційно успішними. І от саме оце покоління B M W, воно принесло компанії успіх. Бо е, насправді B M W після Другої світової війни е, залишилась без власних заводів. Її головний завод знаходився в місті Айзенах. До речі, е, в мене є на каналі відео звідти з музею з цього міста, і е, саме там розполагалися головні заводи B M W по мотоциклам і автомобілям. Але вони опинились в радянській окупаційній зоні. Більшовички намагалися там навіть виробляти контрафактні B M W, ну, що в принципі вони роблять і зараз під назвою альтернативний імпорт там чи ще щось. Те ж саме було і е, після Другої світової війни. Але е, за допомогою юристів в місті Кьольн е, оцей новоявлений, так сказати, B M W програв е, суд е, безпосередньо власникам оригінального B M W, і е, тоді з'являється е, біло-червона емблема і назва E M W. Це все проіснувало досить недовго, і е, згодом в місті Айзенах починають виробляти зовсім інші автомобілі. Але раджу подивитися то відео, там розповідається про історію цього заводу. Ну а ми з вами подивимось просто карколомну шістку, причому в М виконання. Це B M W M шістсот тридцять п'ять, яка вироблялась з сімдесят шостого по вісімдесят дев'ятий роки. І подивіться, двісті вісімдесят шість кінських сил е, і двісті п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Е, В принципі, це, е, ну, по нинішнім часам не дуже е, такі карколомні показники, але в ті роки це був просто спорткар, е, ну, скажімо так, масовий спорткар. Крім того, подивіться е, ці пропорції кузова. Це кузов купе. Так, я знаю, що зараз е, вже майже не залишилось купе, е, і вони відходять у минуле, але ну наскільки вони все ж таки красиві. Е, Подивіться просто ззовні на ці купешки від B M W. Тут їх декілька штук е, в цьому музеї автосалоні, е, і всі вони просто фантастично чудові. І всередині це справжній old school, справжні хлопці. Подивіться, оці всі диски, це все оригінал. А сидіння, а приборна панель. Ну, де, де таке вже можна побачити? В кого, до речі, було щось схоже, пишіть в коментарях, бо е, ці автівки насправді заслуговують того, щоб ми про них розповідали, показували е, і згадували. Е, І, до речі, якщо казати про згадували, то йдемо далі, подивимось B M W M три, це також культова автівка. Були вони вже і на території України, але вже в вживаному вигляді, звісно, їх завозили. Це автомобіль в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з'явився, випускався до дев'яносто другого, також кузов купе. Е, І його головна фішка була це, е, без, е, зрозуміло, що двигун і розгін він мав шість і сім секунд до сотні. Е, В ті роки це було доволі потужно, максимальна швидкість двісті тридцять п'ять кілометрів на годину.
Але е, у B M W і M, і M п'ять, і M три, е, звісно, що головне — це не показники швидкості або потужності, а те, як вони їхали, е, як вони керуються, як вони проходять повороти. І саме ми бачимо тут і наступну М-ку, також M три. Давайте просто поглянемо в кузові Е сорок шість M три, яка вже мала триста сорок три кінські сили. І така вироблялась з двохтисячного по дві тисячі шостий рік. І давайте ми подивимося, як вона виглядає в салоні. До речі, в кого була така трійка в кузові Е сорок шість або навіть М-ка в цьому кузові, е, скажіть, вс-, чи все так відповідає тут оригіналу, е, чи все так виглядає, як повинно було. Ну, насправді, е, ці автівки проходять дуже потужну експертизу, бо якщо ми поглянемо далі, ми побачимо, що тут, е, не просто виставка стари-, старовинних автівок, тут справжній музей автомобілів B M W від компанії Renocar Чехія. Ну, ось таке я хотів вам сьогодні показати відео. Е, Кому цікава історія автомобілів B M W, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться на нашому каналі відео про, е, ці всі автівки, е, які представлені тут. Ну а ми рухаємось далі, і, е, я з задоволенням почитаю ваші коментарі про справжні B M W.